Всім привіт! Ви на каналі Альони. Сьогоднішнє наше відео буде трошки про внутрішній стан, про депресивний стан, про те, що робити, коли тобі погано. Це трошки нестандартне для мене відео. Я відірвалася від прочитання сутінок, хоча це було важко, щоб зняти для вас відео, тому що я вас люблю і взагалі я хочу розвивати більше свій YouTube, поэтому надо туди <clears throat> випускати відео. Вот. Я не знаю, чи довго буде це відео. Сьогодні в мене немає якогось плану, я просто хочу розповісти про свій стан, пожалуватися трошки, тому що, не знаю, бо останнім часом трошки важко все йде. І трошки поділитися своїми думками, як я намагаюся покращувати свій стан, і, можливо, комусь це допоможе. Ось. Взагалі, що відбувається в моєму житті зараз? У мене дуже сильний такий трошки пригнічений, засмучений стан через, мені видно, да? <laughs> Ну, обично я просто, коли відео ну, роблю, я більш позитивна, більш радісна, але сьогодні, ну, якесь таке відео, і останнім часом у мене не сильно є бажання <clears throat> натягувати посмішку. Ну, а це мій YouTube канал, і тут я стараюсь бути максимально чесною. Останнім часом на мене дуже часто нападає депресія, я багато плачу, тому що уже дуже довгий час хтось мене не пойме, хтось типу скаже, це ерунда, але для мене це важно. Я вже дуже довго веду свій TikTok, і в мене там дуже маленькі результати, і це мене вводить в депресію і в думки про те, що я роблю не те, що мені подобається. От якщо у мене на Ютубі вже там 28 людей, я і цьому задоволена, всім дякую, хто на мене підписався, то з Тіктоком трошки інакше. Тікток я роблю ціленаправленно, щоб збільшити аудиторію. А хтось мене засудить, скаже, що меркантильна, що треба робити щось для, я не знаю, щоб просто, щоб тобі це нравилось. Я це все розумію, але изначально ціллю ведення мого Тіктоку це було масштабування і для того, щоб розповсюджувати більше свою книгу. Ось, і результати так собі, це мене засмучує, це мене розстраює. Що я сказала, розстраює, засмучує. Якщо засмучує, це українська мова. Все, розстраює, йде в жопу. <laughs> Це мене засмучує, вводить в депресивний стан, і взагалі в мене опускаються руки. Я починаю багато відео постити, щось робити, але кожне відео, я не знаю, не залітає. Була ось, начався тренд, така штука, люди всі розказують про якийсь, я не знаю, хто сидить в TikTok, то, мабуть, це бачив, про Create Search Insight, що, типу, що TikTok сам допомагає вам регенерувати ідеї, створювати відео, контент, ідеї.
Але скажу чесно, я вже відео 3 зробила з цього Create Search Insight, і воно ніфіга не працює. Хоча люди розказують: боже, просто будь-що, вилажуйте, все сработає. Не знаю. Мені здається, просто, що в тебе має бути цепляючий контент з перших секунд, і все. І тоді люди будуть дивитися, і неважно, коли ти виклав це відео, як виклав, через що. Тому що у мене всі відео, які залетіли, ну, для мого буктока вони залетівші, всі викладені через плюсик. Не через вот эту вот, як воно, TikTok студію, не через Create Search Insight, а ті відео, які через Create Search Insight не залетіли. Я взагалі, люди це ще дивляться і думають, про що? Сказала, депресія буде, типу, стан, а тут вона розказує про якийсь непонятний бред. Ну, це <clears throat> тіктоковські моменти, хто сидить в TikTok, той, ну, той пойме, про що я, хто ні, то Create Search Insight — це така штучка, ти вводиш в поисковику TikTok Create Search Insight, і там видає, типу, така штучка, це типу як додаток до TikTok, чи що. <clears throat> Ти відкриваєш, і там типу куча відео, на основі цих відео ти можеш типу, набратися натхнення і створити якесь подобне відео, і воно може залетіти. І всі люди говорять, що відео з цього Create Search Insight залітають, але це неправда. Не вірте їм, не вірте. Да. І так от, продовжимо про мій стан. І із-за того, що я дуже багато всього пробую, роблю, слухаю людей, які советують, я не знаю, як у цих людей залітають відео, їхні совети не працюють. <laughs> І я дуже сильно засмучуюсь. Мене накриває депресія, отвечаю. Мені хочеться плакати, я постійно плачу, постійно розстраюсь, мені хочеться втопитися в книгах, нікуди не виходить. Реально, я стала таким отшельником, просто жах. Тому що мене все розстраює і все, я работаю, читаю, все, вилажу щось в TikTok. А зараз я ще припиняю роботу зі своїм менеджером, тому що я зловила себе на думці, що у мене зараз нема заробітка з моїх соцмереж взагалі. Я живу за рахунок грошей, які я заробляю з моєї основної роботи. Ось. І <clears throat> я зрозуміла, що мені нема сенсу витрачати кошти на менеджера. Господи, я вибачаюсь. Мені нема сенсу витрачати кошти на менеджера, воно не відкупається. Не відкупається, коли, можливо, через рік, якщо я не опустю руки і буду продовжувати, мій TikTok виросте, і в мене буде звідти хоч якась <clears throat> Сорі. Хоч якась монетизація і якийсь дохід, я повернусь до того, щоб працювати з менеджером, але зараз цього нема, і я припиняю роботу з менеджером. Мене це лякає, тому що, ну, я ж кажу, у мене зараз депресивний стан, і в мене буває таке, що я нічого не хочу робити. І Чому я працювала з менеджером? Тому що вона мені допомагала, і вона мене постійно підталкувала: "Давай, давай, знімай, знімай, Альона". <clears throat> І да, це працювало, якщо чесно. А тепер, коли я буду сама, я не впевнена, блін, що я продовжу. Мені здається, що в мене опустяться руки. Звісно, я буду писати книжку, це все буде. Буду писати книжку просто тому, що мені це подобається, тому що мене це відволікає. Я буду читати, тому що мені це подобається. Но я не знаю. Дуже часто накриваю, дуже багато плачу, багато розстраюсь, жизнь несправедлива, но не останавливаюсь. Давайте не забувати про те, що можна ныть і двигатися далі. <laughs> Можна плакати і робити далі якісь дії зі сльозами на глазах. Именно так я і роблю. Ладно, давайте розкажу, як я з цим справляюся, що мені допомагає. Спорт. Я постійно ходжу в зал. Я роблю, зараз я ще додала в життя розтяжку. Мене це відволікає, якщо чесно, я йду в зал, я там починаю вот это вот тягати железо, і мене це реально, мені це допомагає. Дуже сильно допомагає, тому що, ну, не знаю, якось виплескується, мабуть, моя негативна енергія в туди, в правильне русло, і я стаю більш такою спокійнішою. От після залу я чувствую таке натхнення. Якщо ви не займаєтесь спортом, спробуйте. Я не говорю, що всі мають займатися в залі, але є багато інших видів спортів, там домашнє тренування. Мені дуже допомагає також розтяжка. Я зараз ввела на постійній основі, роблю також розтяжку, ходжу в зал, більше спорту, мені це подобається. Ось, що мені ще допомагає? Книжка моя, ноутбук, тому що я пишу на ноутбуці. Моя книга. Я коли сідаю писати, я спочатку мені чуть-чуть лізуть якісь дурні мислі в голову, але мені настільки треба погрузитися в то, щоб відтворити дії персонажів, щоб відтворити сюжет і не збитися з якихось важних моментів сюжетної лінії. І я забуваю просто. Ну і то, що я прописую жизнь якимось людям, я все власно, <laughs> я строю, я будую життя комусь, да. <laughs> Мене це відволікає. От, да, книга дуже сильно. Поэтому я, напевно, і почала писати, тому що мене це класно заспокоює. Навіть <clears throat> я, звісно, планую публікувати книгу, зробити сайт, де буде моя книга. Навіть якщо у людей не буде на це попит, я все одно це буду робити, бо мені це подобається.
Мене це успокаює все. Хто каже, що письменники мають бути популярними і ти вважаєшся письменником тільки якщо твої книги визивають захват у 100 мільйонів людей, не знаю. Я буду письменником, навіть якщо люди не захочуть читати мої книжки. Мені все равно, потому що я так хочу, я так рішаю. Все. Так, наступний момент, який допомагає мені відволіктись і бути більш якісь краски в свою життя додавати, виходить з депресії, не піти, не кинутися <laughs> під поїзд. Це книжки. Читання книг. Боже, особливо «Диявольська ніч» Пенелопи Дуглас, цей цикл мене зводить з розуму. Вот. І я коли читаю, я так погружаюсь. В моїй житті нема хлопців, в моїй житті нема зараз любві, моя особиста життя так нормально, спокійно, як річка в спокійну погоду. Вот. В мене в житті нікого нема, у мене немає ніяких оцих страстей. Хоча, може, мені б і хотілося, а може би ні, мене і так депресивний стан, а ще в мене будуть відносини, і чувак, який буде мені постійно щось там розказувати, ти должна це, то. Ну, хоча, може, це в мене просто стереотип по моїм минулим відносинам, але пофіг. <clears throat> Так от. І я, коли погружаюся в книги, особливо в книги, в дарк романи, я не знаю, мені вони так нравляться начали. Стівен Кінг, прости мене. Я изменила тобі. Но я все одно люблю Стівена Кінга. <clears throat> Він мене надихнув, надихає, мені це подобається, поэтому Стівен Кінг все одно my love. Поэтому ви не думайте. Ну, просто дарк романи, я не знаю. Я, щоб ви розуміли, я настільки вже по вот этих дарк романах, мені просто снився ночі сон про чувака, який там починає вот это вот устраивать, вот этот бред. Ладно, <clears throat> я не хочу цього, я не хочу. Просто я розумію, що це редфлежні відносини, але це все так класно прописано. І, коротше, книжки мені допомагають. Вот. І ще якісь определенні цели допомагають мені також відволіктись. Наприклад, зараз у мене ціль ексклюзив. Я в своєму житті любила мотоцикли. Всегда. Я коли жила в Україні, у мене прям був період, коли я була прям ах, ну я і зараз так, ах, прям восхищаюсь, мені прям нравится. Именно спортивні байки мені дуже нравляться. Но коли я жила в Україні, моя зарплата була 10 тисяч гривень, і, понимаете, ну, ця мечта була неосуществима. Я жила від зарплати до зарплати, і це було так собі, да. Но я недавно я переїхала, і я почала жити далі від всього.
І я задумалась про транспорт. Мені не зовсім мене привлікають машини, я не зовсім хочу водити машини, але я обожаю спортивні мотоцикли, я обожаю байки, вообще, мені дуже нравляться. Я коли просто приїжджаю мотоцикл, і я не знаю, в мене голова розвертається на 360 градусів. Ні, це сильно багато, на 90 градусів. Я просто провожаю його взглядом. Той мужчина за рулем, наверное, думає, що я просто в восторге від нього, но ні, це все мотоцикл. Мені вони дуже нравляться. І я поняла, що я хочу здійснити цю свою мрію, яка трошки заснула в моїй свідомості. Вот, і я поняла, що я хочу здати на права і придбати собі мотоцикл. Да. Це такий, звісно, для мене хвилюючий момент, такий. Та-та, починається. Но цей момент допомагає мені якось відволіктись, також трошки відчувати себе краще. Вот, і да, це теж мені допомагає. Якісь такі маленькі цілі. Поэтому я зараз готовлюсь до теоретичного іспита. Да. <clears throat> Щоб здати на права, і потім вже, щоб купити мотоцикл. Вот, опять він поїхав. Прекрасно. І тут ще в Нідерландах ці мотоцикли їздять, боже. А може, ні, мені здається, це тому, що я просто на цьому сфокусувалась. <clears throat> І із-за цього я постійно бачу мотоцикли. Да, ну це мені допомагає, тому що це мене якось вдохновляє, це мені дає якесь натхнення. І навіть якщо з Тіктоком не виходить, я така: ну окей, сфокусуємося на іншій цілі, але Тікток паралельно продовжує вставлятися. Більшість так мого депресивного стану — це Тікток. Це то, що я дивлюсь на свій Тікток і не бачу нічого там нового. Всі мої відео, як недавно залетіло одне відео, потім опять стопорнулись, опять 200-300 переглядів. <sighs> Не знаю. Надіюсь, що я не здамся і дойду все-таки до цілі. Ну це, я не знаю, мене TikTok просто. Це не то, от, я не знаю, це не то, на що можна повпливати. Ну, от чесно. Ти не можеш заставити людей дивитися твої відео, якщо вони не цікаві. Ну, я вроде бы питаюся, вроде бы делаю, вроде бы така, ну, от нормальний вроде бы ход, от, ну, вроде бы нормальне начало відео, но нет, нет, не нормально, тому що люди не реагують, нічого не відбувається, і я така: блін. Ну, коротше, да, вот так. Зараз такий в мене трошки стан непонятний, но я стараюсь не здаватися. Радує то, що я вже можу плакати, коли хочу.
Бо я живу на квартирі, просто плюси жизни на квартирі. Плакать, коли хочу. Да, ну, ви поняли. Ну, мені кажеться, що у всіх в житті бувають вот эти вот стани, коли просто розстроєний, просто не хочеться нічого робити. Но головне не здаватися, а просто знайти вещи, які будуть допомагати. Які будуть допомагати тобі відволікатися і відчувати себе краще. У мене, я це сказала, це письмо книги, це спорт, це читання, це згадування того моїх мрій, таких якихось маленьких, ну, ладно, мотоцикл, я не знаю, це маленьке чи ні, порівняно з видавництвом книги, це маленька мечта. Тому що, ну, це набагато легше, мені здається, здійснити, чим це більше фінансова така складова. Це набагато легше здійснити, ніж опублікувати книгу. Вот, поэтому, да. Вот. І це якось так, просто потрібно якісь такі маленькі моменти знаходити в житті, що поможуть вам радуватися. Якесь таке відео, мікс. Про то розказала, про то. Ну, я трошки розповіла про свій стан, не хочу робити занадто довге і велике відео на 20 хвилин чи скількись там. Вот, поэтому так. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Сподіваюся, ви на мене підпишетесь, якщо ви ще не підписані. А якщо підписані, спасибо вам. І далі буде тільки краще. Я поверну свій стан. Я така думаю, коли куплю собі мотоцикл, мені в житті не треба буде більше нічого для щастя. Я буду просто жити і... Так, ладно, все. Це буде позже. Но коли я це зроблю, я обов'язково про це вам розкажу. На Ютубі, кстати, я розказую набагато більше, ніж в Тіктокі. Тому що тут прям якесь таке откровенніші відео йдуть, тому що в Тіктокі коротко, не можна вміститися, вот, поэтому Ютуб для мене більш такий, не знаю, відкритий, і я тут більш відкрита. Все. Дякую, що подивилися це відео. Поставте лайк, напишіть коментарі і підписуйтесь, якщо ще не підписані. Вообще 160, у мене на останньому відео 160 переглядів, а підписників 28. Як так вийшло? Люди, вам не стидно? Ну, от, дивитися мої відео і не підписуватися. Мені кажеться, це не красиво. <laughs> Ладно, все одно, я вдячна, що ви подивились. Якщо не хочете підписуватися, не підписуйтесь. Но вам зачтеться це там. Все. З вами була Альона. Па-па.